Чи зможе мобілізація жінок зменшити призов чоловіків та розв'язати проблему нестачі кадрів у тилу? Нардепка Мар'яна Безугла вважає, що так, і активно підтримує ідею мобілізації жінок, зокрема на тилові посади – діловодів, кадровиків, охоронців. Ми вирішили дізнатися думку черкащан з цього приводу. На думку пані Юлії, все має бути добровільно. Якщо жінка хоче і може воювати, це її право, але примусова мобілізація неприпустима.
Я так вважаю, мабуть, за бажанням. Якщо жінка хоче йти воювати, вона може йти воювати. Якщо вона не хоче, вона не зобов'язана. Тобто, ну, в будь-якому разі, поки що я вважаю, що жінок примусово мобілізувати не потрібно.
Я проти цього, звісно. А, бо хто тоді буде з дітьми сидіти? І, в принципі, ну, в мене мала дитина, я сама її виховую, я не можу ніяк. Але підпадаю теж під мобілізацію.
Пан Олександр каже, що в цивілізованих країнах діє контрактна система. Якщо дівчина чи жінка бажає служити, вона може укласти договір на добровільній основі.
Вона може з Т Ц К, з Міністерством оборони заключати договір і служити або воювати. А так, ну, цього не потрібно. Це просто, мені здається, якийсь піар, що я не знаю, що вони вже таке надумали. Їм нема чим займатися депутатам, я думаю, вони можуть також взяти зброю і піти на передову. Бо, мені здається, в них вже мозок, ну, трохи вони вже займаються не тим, чим потрібно. І мені кажеться, в країні є більш нагальні питання, ніж це займатися, ну, це дійсно це єрунда. Я ж говорю, якщо жінка хоче піти служити або воювати, це буде її вибір, вона сама може прийти і це зробити.
Якщо мобілізувати жінок, які служать, якщо вони цього хочуть, тобто якщо вони йдуть на військову справу, то, ну, це для них, мабуть, норм, якщо є таке бажання. А в принципі, якщо людина служить, то вона це повинна робити. Ну, наша країна не Ізраїль. Я не вважаю, що в нас жінки після офісу готові йти. Я вам кажу, що наші і чоловіки не готові йти на війну, бо ми не Ізраїль. І в нас зараз служать яке, я прошу прощения, гражданское население, которое не готово служить вообще. Поэтому что можно сказать о женщинах? Ну, що б нас ще вигадали? Краще б нас війну спочатку визнали офіційно та пішли служити всі наші депутати, їх діти.
Будь-який примус – це маразм просто. Треба мобілі... Для мобілізування людей треба мотивація, і все. А те, що зараз відбувається, це ніякої мотивації немає.
Анна Могина, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».